Хлопайте.
Хлопайте, поаплодуйте.
Овації, давайте, давайте. Потерпи таку хвилююсь.
А тепер увага до всіх. Ви почуєте казку. Ну, було налаштування. Це буде казка про казкового героя чи героїню.
Я не знаю, чи ви здогадаєтесь.
Що за казковий герой, героїня?
Це все сложно.
Це ваше не просто послухати казку, а здогадатися. Хто ж то за... завітав у Воловець до дяді Льоші і тьоті Люди? Слухаємо казку.
Так, одного прекрасного зимового дня у Воловці тьотя Катя, як завжди, шпорталась на кухні. Та, яка їсти нам готує, якщо хтось не знає, тьотя Катя там. Вот. І дивиться вона, такі хороші яйця домашні в холодильнику, борошно таке смачне. Треба, напевно, щось спекти. Замісила вона тісто. Ви не вгадаєте, хто це, сто відсотків. Про кого казка. Намісила вона тісто, тісто файно зійшло. Зліпила вона оте таке чудо, спекла його і думає, треба, напевно, щоб воно трошки підзастигло на підвіконні. Оте чудо застигло, але там ішла Люда. Забрала його в рюкзак і вирішила з ним погулять. Вот. Зібралася група діток і мам. Попереду, як завжди, дядя Льоша. І йшли, і пішли вони собі гуляти. Пішли вони гуляти. Ну, гуляли, гуляли, а тут три пальми. Ну як же ж не стати і не поїсти, правильно? Окей, зупинилися. А оте чудо стрип із рюкзака да й покотилось собі кудись. Котиться воно, котиться, а назустріч ведмідь. Ведмідь <laughs> каже: ей ти, я тебе зараз з'їм, ти такий рум'яний. А він це, а це, а це, я не знаю, як сказати, мені хочеться сказати це слово, ну ладно. А цей круглий каже: не їж мене, ведмедику. Хочеш, я тобі з того лотка принесу шматок сала копченого. <laughs> Ведмідь каже: ну окей, хороша ідея. Ну, наш головний герой покотився, вкрав той шматок сала, віддав ведмедю і покотився собі далі.
Він ще й вкрав.
Так, вкрав шматок сала, віддав ведмедю, все окей. Погодував, щоб той не з'їв його. І думає, вони йдуть на вершину, мені котиться важко. І вирішив стрибнути назад в рюкзак. Йшли вони далі, йшли, і знову зупинилися поїсти.
Ця група туристів. Е, тут наш головний герой знову вистрибнув прогулятися, свіжим воздухом подихать. А назустріч йому зайчик. Зайчик каже: чуєш ти, я тебе зараз з'їм, ти такий гарний і смачно пахнеш. А цей каже: чуєш, зайчик, ти мене не їж. Там такі хороші огірки в лотку.
Тобто, якщо ми голодні на обід, ми знаємо, хто був.
Хочеш, я тобі вкраду? Ну ви поняли, що в нас було сьогодні на пікніку? <laughs> Все меню огласимо, оголосимо. Заєць думає, ну огірки то зараз не дешеві. Зима на дворі. Напевно, треба погоджуватися. Ну і наш друг знову ж таки покотився, взяв собі декілька шматочків огірка, а котиться без рук, без ніг, то важко, як же ж ті огірки в зубах тримав. Віддав їх зайцю, ті огірки, стрибнув назад у рюкзачок і пішли гуляти далі. Пішли гуляти далі, назустріч хто ще лишився? У нас білочка. Ну, білочка, ви самі розумієте, це, це що? Це горішки. Знову та сама історія, тільки вже з горішками, з міндалем. Міндаль теж не дешевий. <laughs> Все вигідно. То була дуже вигідна зділка. Вот. Ну, що сталося далі? Наша група туристів добралася вже до вершини омріяної гори. А цей наш герой думає, ну що ж мені вже в тому рюкзаку паритись? Я ж можу собі котитися вниз, це ж тобі не вгору. Котиться він, котиться, вже докотився майже до, донизу, а там залізна колія. Ні, не то, що ви подумали. Він застрибнув поїзд. Стрибнув поїзд, поїхав, а цей поїзд прямував до Києва. На вокзалі його ледь не з'їли голодні люди. Ну він вирішив стрибнути в наступний. Там же він доїхав до Львова. Ну, у Львові, самі знаєте, кажуть, що аеропорт мають відкривати. Там вже інша перспектива. І з того часу наш головний герой прикот... прикотився в аеропорт. Ну, понятно, через duty free, всі діла. Купив хорошу кепку, щоб голова <laughs> не жарилась. І зараз він <laughs> удачно загоряє своїми рум'яними боками на Мальдівах. <laughs> Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Боже, яка казка!